Таємниця вересової пустки. Перше. На краю вересової пустки, у місці безлюдному та ізольованому, поруч із занедбаним цвинтарем стояв пасторський будинок. Жили у ньому три сестри. Три сестри, як три норни на межі світів, старі, але спритні, кожна з лукавим поглядом і живою посмішкою. Того й дивись, сплетуть невидимі нитки в якусь особливу долю. Наприклад, вони були переконані, що за кожним валуном, покритим мохом, за кожною рожевою вересовою квіткою може ховатися своя історія, свій незвіданий простір, своя таємниця. Єдине, що викликало гарячі суперечки між ними, так це зворотній бік метафори. Чи може величезний простір, чи надважлива подія виявитися в кінці кінців лише квіткою вересу і нічим більше? І якщо вже одна з норн нитку долі починає, друга захоплено продовжує, то в який момент третій час вже ставити вирішальну крапку, рубанути, як то кажуть, нитку своїм безжальним серпом. І того осіннього ранку, коли дві сестри знову сперечалися, третя вирушила через пустку в недалеке містечко за свіжою випічкою та новинами. Мандруючи стежкою між пагорбами, вона помітила напівпрозору тінь, подібну до примари. Ніби ліворуч від дороги самотня жіноча постать зіщулилася від вітру і вимовила: «Мені холодно». Третя сестра чітко зрозуміла, хтось сумує у світі людей. Друге. Бути сильною. Ковтаючи на бігу несмачний капучино з картонного стаканчика, тендітна жінка з блідою шкірою і рудим шовковим волоссям зіщулилася від вітру. Вона поспішала до офісу на роботу. Щодня, як сьогодні, ось уже 16 років. Еріка працювала клерком у міністерстві. Зарплата маленька, квартира орендована, коханець з переконанням, жінка має бути сильною. Тобто нічого не потребувати. Така собі паризька рутина, в якій на себе залишається лише ці 5 хвилин із капучино у картоні, поки біжиш до офісу від метро. Добре, що діти вже дорослі і більш-менш влаштовані, але своє життя ніяк не складалося у бік жіночого щастя. І чим більше воно не складалося, тим більше Еріка повторювала сама собі: «Я маю бути сильною».